Це Микола, він брокер. В його справі час і терміни найголовніше. Зараз Микола дуже нервує, бо він стоїть в заторі і не встигає до інспектора, щоб відвести першу частину ЗВДВ. Ну чому все так невчасно? Незручно ці паперові документи, форми, додатки, черги, подачі. Хіба не можна це зробити зручніше? Насправді можна. Просто Микола забув про автоматизовану систему оформлення вантажів «Ветконтроль». Система «Ветконтроль» має окремий модуль «Персональний кабінет суб'єкта». Він дає користувачу можливість зручно і швидко подати ЗВДВ та отримати зворотній зв'язок про результат, відслідковувати всю історію взаєморозрахунків, а також можна отримати інформацію по країнам для спрощення прийняття рішення. Персональний кабінет суб'єкта – це зручна комунікація та економія вашого часу. Послуга доступу до нього надається на безоплатній основі. Тож переходьте на сайт nir.gov.ua та ознайомтеся з короткою інструкцією.